Сесія Рубіжанської міської ради розпочалась о п'ятнадцятій годині. Серед питань на розгляд злиття восьмої та шостої школи та створення ліцею. Батьки учнів проти.
Большинство учеников проживает в частном секторе или в отдаленной части города, через которых не проходит общественный транспорт. А к ближайшей школе в случае закрытия нашего учебного заведения по адресу Владимирская, девятнадцать, эти ученики будут добираться, добираться до места учебы еще дольше. Второе. Отсутствует план, куда именно расположить всех учеников нашего лицея. Ведь в ближайшей школе всех разместить не получится, а значит, расстояние добираться до школы будет увеличено.
Мы рассматриваем вопрос по э, школьному автобусу. Мы выискиваем средства для того, чтобы тем деткам, кому будет далеко, будет подвоз деток.
Одна з депутатських груп запропонувала провести громадські слухання щодо об'єднання двох шкіл. Більшість голосів це рішення не підтримали.
Слухання проводяться тільки в зв'язку з реорганізацією або ліквідацією закладів освіти в сільської місцевості.
Якщо з п'ятого по одинадцятий класи зможуть перевестися до новоствореного ліцею, учні початкових класів, а їх сто шістдесят п'ять, переведуть у інші навчальні заклади.
Просто, пожалуйста, дайте нам учиться в этой школе. Мы за реформу, но оставьте, пожалуйста, здание. Просто уже истерика, я не могу, понимаете? Никто не спросил у наших детей, никто.
Після виступу усіх охочих питання ставлять на голосування.
Кузенков. Ікнов. двадцять шість за, шість проти. Рішення прийнято. Працюємо далі.
Згідно проекту рішення, перевести дітей з однієї школи в іншу повинні впродовж двох місяців. Нагадаємо, освітня реформа передбачає початкову школу з першого по четвертий клас, базову, а саме гімназію з п'ятого по дев'ятий клас та профільну ліцей з десятого по дванадцятий клас. Таким чином, у Міністерстві освіти та науки хочуть відокремити молодшу, середню і старшу школу. Владислав Уколов, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.